За кілька днів велике свято, Великдень, як кажуть у нас на Житомирщині, Великий день, або Пасха, або Воскресіння Господнє. І всі ми спорядимо гарні кошики, покладемо туди переважно крашенки. Дехто покладе писанки. Писанки із символами, символами наших пращурів, такими давніми, такими глибокими, що ці символи, елементи цих символів знаходять археологи на гончарних виробах, знаходять на інших виробах, ще і за часів трипільської культури. Знайдено на території колишньої Звягельщини, це зараз Новоград-Волинський район, знайдено писанки глиняні, які ще датуються часом Київської Русі. Звісно, ми не можемо ототожнювати їх саме із нами сьогоднішніми, але разом з тим елементи цієї писанки знаходимо і в сучасній символіці. Для чого писали писанку? Не тільки задля розба- забави і розваги. В писанку вкладався глибокий зміст, писалися символи, якими намагалися запрограмувати на майбутнє добро, урожай, здоров'я, благополуччя в сім'ї, народження дітей. І я зараз вам кожному на стіл поклала один аркуш, і там написано один із елементів цих символів. У когось символи, які сприяють народженню дітей, у когось символи обереги, у когось символи, які сприяють поліпшенню здоров'я, благополуччя і так далі, і так далі. Тому ми сьогодні постараємося з вами, кожен, хоча б засвоїти елементи, основні елементи, як розписати писанку, справжню писанку, писанку оберіг і писанку забавку, писанку іграшку, писанку, яка може прикрасити е, наш інтер'єр. Я розповім, як це можна зробити. Так от, якою була справжня писанка оберіг? Справжня писанка оберіг писалася на сирому яйці. І я передам зараз по столах ось цю колекцію писанок, і ви кожну з них спробуйте взяти до рук. І ви знайдете серед цих писанок деякі легесенькі, вони пусті. Це писанки-іграшки, писанки-забавки, писанки, якими можна прикрасити інтер'єр. Ось як зараз ви бачите Ось цей абажур прикрашений. Далі ви візьмете деякі писанки до рук, а вони тяжкенькі. Я прошу вас, беріть їх дуже обережно, бо якщо вона впаде і розіб'ється, вона зберігається вже два роки. Вона висихає. Дорослі знають, що може бути, якщо вона розіб'ється. Правда? Так. Тому дуже беріть обережно. Оце справжня писанка-оберіг, яка писалася на сирому яйці. Її дарували родичам, близьким, знайомим, коханим. Вона зберігалася рік. І за рік цю писанку не викидали. Її або закопували там, де люди не ходять. Здебільшого це було під деревом. Її могли пустити за водою, вкинути в річку. Ви знаєте, що вода збива-, змиває всю інформацію, так? Або її спалювали. Оце справжня писанка-оберіг. Що треба мати для писання писанки? Перше, що треба мати, це писачок. Ось я показую писачок. У наших умовах це найбільш прийнятний, найбільш е, придатний і найбільш професійний. Барвники зараз ми беремо хімічні, тому що е, виготовляти натуральні е, досить копітка робота. Це треба рвати е, озимину, заготовляти кору дуба, осики і так далі, і так далі, трави різноманітні варити, поєднувати. Тому ми купуємо хімічні барвники. Беремо скляночку. До речі, це не, не є еталон, але я показую, як я користуюся. В гарячу воду два пакетики фарби. І вливаєте дві столові ложки дев'ятипроцентного оцту. Це для того, щоб фарба краще бралася. Отак в кожну скляночку. Але ще додатково берете ще одну скляночку, просто з чистою водою, прозорою водою, і сюди вливаєте чотири ложки оцту. Це для першої обробки яйця. Знежирення, очищення і так далі. Отже, фарби і розчин оцту. Далі, для того, щоб знімати деякий бруд, можливо, як капне віск, його треба зняти ножиком, зайвий віск, коли капне, зняти ножиком, і можна протерти Так, або, або спиртом, або рідиною для зняття лаку. Далі гумочка потрібна і потрібен олівчик. Олівчики є у всіх олівчики. Потрібен олівчик. Гострий, загострений так гарненько олівчик. Далі. Головний елемент – це бджолиний віск. Не парафін, не свічка, а саме віск. Чому? Напевне, дорослі розуміють. Бо більш натурального продукту, ніж бджолиний віск, немає. Ми повинні вибрати собі візерунок. Візерунків маса. Заходите в інтернет будь-які. Але я вам рекомендую почати з простіших. Ви наперед думаєте, який у вас буде візерунок, і відповідно до візерунка олівчиком розграфлюєте яйце навпіл, на чотири частини, на шість, на вісім і так далі, і так далі. Ми повинні це яйце занурити у оцей білий розчин. Але перед тим ми повинні будемо оці дирочки закрити воском, для того, щоб туди не потрапляла водичка. І занурюємо у чисту водичку із оцтом. Виймемо, візьмемо серветочку, в домашніх умовах це можна взяти будь-які ганчірочки, які вам не потрібні. Його промокнемо, витримо, потім почнемо малювати візерунок. Потім наступний етап – заливання візерунка воском, його фарбування і зняття воску. Отакі етапи. Так, дирочку закрив, затулив дирочку і отуди опускаєш. І дивись, водичка не, не йдуть пухирці, немає. Значить, все добре, водичка не заходить туди. Молодець. Гарно зробив. Маєш гарні ручки. Сам робив?
Да.
Молодець. Із воском ми закриваємо на писанці той колір, який ми хочемо залишити. Отже, перше ми думаємо, де у нас буде білий колір. І я вам раджу контури, контури всіх малюнків, всіх візерунків обводити білим. Починаєте фарбувати із найсвітлішого, із жовтого. Якщо у вас буде тут жовтий колір, ви його яйце занурюєте у жовтий колір. Де у нас жовтий?
Розберись.
Да,
Оце, оце жовтий.
Да.
Тримаєте, періодично піднімаєте і дивитеся, наскільки насичено. Насиченість кольору визначаєте самі.
А якщо бабулися, можна буде стерти?
Ні. Е, якщо ви вже воском капнули туди, зафіксували воском, стирати не бажано. Уже все одно зафіксується той колір, який зафіксував віск.
Зайка, осторожно. Упала нежно.
І так промокай. Давай, туши. Давай, моя ляля. Янгол. Так.
Щоб жо- да, радужка.
Зараз ми витримо.
Наверное, обычно серединка, мабуть, да?
Коли ти станеш старшенька, таких викопала, водичку викопала і вже ти навчишся тим залиєш, той заливаєш. Заливаєте воском. Так, десь тут червоні з білим.
Любий, який кетчуп, синій, зелений.